Без цукру. По смаку вони специфічні. Звати Дарина Волкова. Вже 7 років, як я займаюся продуктами натуральними для здоров'я, краси та дому. Бренд «Добра Їжа», він налічує декілька різновидів. До речі, взяла з собою, щоб вам показати. Є ось такі пророщені зерна злакових. Тут в складі лише 4 види злакових: овес, ячмінь, пшениця та кукурудза. Вони виготовлені з неймовірною технологією, яку розробили наші вчені. Цій технології вже більше 40 років. Цю технологію написані і дисертації, і є патент на виготовлення цього продукту. І першочергово цей продукт виготовлявся для того, щоб підсилити, допомогти зберегти здоров'я і покращити його вагітним жінкам та жінкам після пологів. Зараз навіть на упаковці написано, що рекомендується спортсменам, дітям з 3 років, вагітним жінкам, годуючим матерям та людям похилого віку. Відповідно, якщо ви не в цій спеціалізованій категорії, ви також можете вживати цей продукт, тому що він підсилює наше здоров'я. І в складі, як я вже сказала, лише 4 пророщені зерна, зроблені спеціальною технологією ферментативного гідролізу, але має ось ця упаковочка на місяць і вітаміни, і амінокислоти, макро- і мікроелементи, а також полісахариди. Тому цей продукт дуже корисний і класний, і саме пророщені зерна злакових додані в кожен фітокомплекс CHOICE Phyto. Якщо говорити про добру їжу, то далі можу вам продемонструвати пророщені зерна бобових. Тут також 4 види пророщених зерна – це нут, маш, соя і чечевиця. І тут джерело білка дуже класно для тих, хто не вживає тваринний білок. Щоб у вас не було дефіциту, можете звернути увагу саме на цей продукт. Фолієва кислота, антиоксиданти та клітковина. Рекомендовано дорослим та дітям від 6 років, тут вже більший вік, особливо людям, які проживають у районах з поганою екологією. Містить багато вітамінів групи В, мідь, магній, марганець, кальцій, натрій, фосфор, цинк та залізо. Ще один представник цього бренду – це солод. На цьому солоді наші дівчата роблять квас. Я ще не робила, тому рецептом поки що поділитися не можу.
Але солод житній ферментований має велику кількість вітамінів групи В, макроелементи, мікроелементи та амінокислоти. Рекомендовано вживати дітям з 3 років, спортсменам, вагітним жінкам, матерям-годувальницям, людям похилого віку, людям, які проживають у районах з поганою екологією. В принципі, якщо ви зараз проживаєте на території України, то майже кожен район, можливо, лише окрім Закарпаття, має погану екологію, тому що, на жаль, наші реалії у стадії війни не поліпшують нашу екологію. Але зазначу знову ж таки, що добра їжа не лише для цих людей, яким рекомендована, а вона дозволена всім, якщо немає протипоказу у виді індивідуальної непереносимості компонентів. Також далі хочу вам презентувати з бренду Добра Їжа, це овочева норма. Тут вже склад більший, тут і 4 види пророщених зерен, про які ми говорили з вами. Тут 10 овочів і 5 спецій. Більш того, хочу зазначити, що тут овочі такі як артишок, чорна редька, які ми з вами достатньо рідко вживаємо, будемо чесними, в раціоні, але вони дуже-дуже корисні. І цей продукт, тут 15 порцій в упаковці, одна порція цього продукту дає баланс денного раціону вітамінів. Тому, якщо ви не дуже любите свіжі овочі, або там навіть варені парені, не встигаєте робити собі салати і так далі, не хвилюйтесь, можна приготувати одну порцію ось такої чудо-суміші овочева норма і надати своїм клітинам і своєму організму всі необхідні вітаміни, які ми маємо з вами отримувати саме з овочів. Тут у нас інулін, хром, форсколін і нарингентін. Бажано вживати дорослим та дітям старше 12 років, тому що тут є певні вже компоненти, які ми рідко вживаємо, та сама селера, кінський каштан, м'ята перця, вони всі вживають, тому так. Додавати можна кожен з пророщених зерен до йогурту, кефіру, соку, хтось навіть полюбляє просто на воді, але я ще до цього не дійшла. Єдине, що злакові п'ю лише на воді. І останній представник бренду Добра Їжа – зелена формула. В складі вона має 6 морських водоростей і 4 види пророщених зерен злакових. Бажано вживати дорослим, дітям від 12 років, особливо людям, які переживають у районах з поганою екологією, кому не вистачає йоду, тому що в складі є хлорофіл, йод, антиксантин та селен. 5 продуктів Їжі, з якими я вас познайомила, я дуже раджу звернути на них увагу і додати їх до свого раціону. Скажу чесно, по смаку вони специфічні. Наприклад, якщо ми готуємо пророщені зерна злакових на йогурті, бажано без цукру, то це прям дуже смачно. Мені смакує овочева норма на овочевих соках, зелена формула так само на овочевих соках, а ще мені смакує зелена формула на воді, але з додаванням нашого хлорофілу. Солод мені смакує на йогурті та кефірі, і бобові також на овочевих соках. В принципі, рецептури є різні, якщо вам цікаво, можливо, ми з вами на цьому каналі колись навіть зробимо відео з рецептами, як приготувати кожен з цих продуктів, але дуже-дуже раджу звернути на них увагу. І на сайті нашого магазину буде зроблена спеціальна стаття про те, чим корисний кожен з цих продуктів, на що його вживати, і там буде вже більш науково доведено, і сертифікації, і так далі. Бажаю вам дуже здоров'я, тому рекомендую звернути увагу саме на цей продукт. Я буду дуже вдячна за коментарі і зворотній зв'язок. Буду старатися робити корисний контент.